Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео розбираємось з наступним. Чи можна при перетині державного кордону на виїзд з України потрапити до Т Ц К? Відповідаю, так, можна. За яких умов, зараз в цьому відео розповім, кого це стосується, за яких умов і чи законно це, чи незаконно. Все поговоримо зараз в цьому відео. Продовжую в цьому відео розбирати зміни, які були в нас постановою Кабміну п'ятнадцять п'ятдесят вісім, внесені до постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Дуже суттєво там були деякі аспекти змінені, тому подивіться, в мене на каналі вже, ну, напевно, штук п'ять є цих відео, тому подивіться, там різне і про автоматичну відсрочку у нас, про терміни відсрочки для викладачів, для студентів, воно там змінено, по засудженим там були зміни в нас, ну, там вже декілька відео таких змістовних, подивіться, знайдіть. Ну, і, звісно, залишайтесь на каналі, хто підписаний, хто не підписаний. Підпишіться обов'язково, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять новини. І дивіться на номер телефону на екрані, можете записатися по WhatsApp до мене на консультацію, кому вона потрібна, звісно. І так, переходимо до нових, знову ж таки, змін. В цьому аспекті щодо перетину кордону, і щодо адмінзатримання, і щодо того, чи можете попасти ви одразу в Т Ц К з кордону, там не дуже суттєво змінилось, але давайте подивимось на ці зміни і як зараз сформульоване це питання. Це знову ж таки наша улюблена постанова п'ятсот шістдесят, да, яку ми постійно розбираємо, і все одно там щось змінюється, ми її знову розбираємо, і законодавці змінюють її знову, тому ми її розбираємо і в цьому відео. От пункт сімнадцять, він змінився. Зараз як він виглядає у нас, я розміщу тут, також будемо разом читати його. Керівники органів охорони державного кордону, крім авіаційної частини, з набранням чинності указом Президента України про оголошення або продовження мобілізації та або з отриманням розпорядження про проведення заходів мобілізації відповідного голови, начальника обласної Київської та Севастопольської міської районної райдержадміністрації військової адміністрації організовують проведення у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та у пунктах пропуску через державний кордон України перевірку в осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-облікового документу або військово-облікового документу в електронній формі разом з документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. <clears throat> Ну, коли вийшла ця постанова п'ятсот шістдесят, ми <clears throat> всі пам'ятаємо, що були наділені в нас представники прикордонної служби повноваженнями щодо перевірки військово-облікового документа під час перетину державного кордону у чоловіків вісімнадцять шістдесят років. Тобто в нас поліція набула таких повноважень з цієї постанови номер п'ятсот шістдесят і внесли там зміни до закону про нацполіцію. І от прикордонна служба у нас також тепер може абсолютно законно перевіряти документи, військово-облікові документи. І звертаю вашу увагу, в дужках зазначено у нас і військово-обліковий електронний документ, тому або у вас такий документ є, або у вас такий, він має однакову юридичну силу, тому що це питання викликає дуже багато спорів чомусь. Чому, я не знаю, тому що постанова п'ятсот п'ятдесят дев'ята, якою встановлено форму нового військово-облікового документа, цього військового квитка, вона чітко зазначає, що документ військово-обліковий в електронній формі і паперовий військово-обліковий документ мають однакову юридичну силу. Чомусь не всі представники в нас державної влади, да, там розуміють це, або забувають, або, може, не знає хтось таку норму. І от є там суди в нас, я робив огляд і на своєму каналі, коли перевіряли в нас представники Т Ц К, і от не влаштовувало їх саме електронний військово-обліковий документ. То зараз ця постанова п'ятсот шістдесят, а особливо після змін, які були внесені постановою Кабміну п'ятнадцять п'ятдесят вісім, вона прошита от повністю цим військово-обліковим документом в електронній формі також як аналогом паперового. Тому звертайте увагу, ну і звісно при спілкуванні з представниками державної влади звертайте їх увагу також на цей норматив, тому що він є, він оприлюднений. До речі, дуже багато мені писало на каналі, чому ж вона не оприлюднена, ця постанова п'ятнадцять п'ятдесят вісім на сайті Верховної Ради. І коли ми заходимо до постанови п'ятсот шістдесят, ми не бачимо там змін. Дійсно, їх не було от прямо до сьогодні. двадцять першого нуль першого сьогодні записується відео, і вони з'явились, тому можете відкривати, дивитись, хто чекав, дочекався, вони тут є. Я їх побачив, звісно, раніше, шістнадцятого нуль першого вони набрали вже чинності, і ну, на відповідному ресурсі Ліга Закон я користуюсь. І там я побачив і подивився її вже в тому вигляді, в якому вона була. Тобто не в проєкті, а вже в прийнятому. Ну і, звісно, на сайті ка ем у вона також була. Під своїм відео я залишав посилання саме на сайт ка ем у. Ну, тепер посилання немає сенсу залишати, просто відкривайте постанову Кабміну п'ятсот шістдесят і ви її побачите. Далі, тепер в нас постає питання, якщо якісь там проблеми, да, з військово-обліковим документом, що може бути? Чи можуть вас просто повернути з кордону додому, чи що буде відбуватися? І от наступне в нас відповідає на це питання, наступне формулювання. У разі відсутності у таких осіб військово-облікового документа або військово-облікового документу в електронній формі, ну, як я і зазначав, кажу, що вся постанова наразі прошита цим, от, в дужках пишуть військово-облікові документи в електронній формі, та або наявності в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, ну, в оберігу, хоча багато хто мені пише, оберіг не встановлений законом. От, до речі, законом встановлений цей єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Назви оберіг там дійсно немає, але загляніть в електронний військово-обліковий документ, і ви її там побачите.
Відомості про подання таких осіб до розшуку в Національну поліцію уповноважені службові особи підрозділу охорони державного кордону відмовляють їм у перетинанні на виїзд України державного кордону. Що ми бачимо з цього формулювання? Тобто, або якщо у вас відсутній військово-обліковий документ, до речі, я своїм клієнтам і підписникам раджу, якщо у вас він в електронній формі, перед перетином кордону, звісно, роздрукувати його, свіжий, скажімо так, щоб він у вас був. Мало ли що там буде на кордоні, чи буде інтернет, чи сформується він, чи знову якась там, якісь баги будуть в цьому резерві плюс. Тому підготуйтесь завчасно, роздрукуйте і майте з собою роздрукований ку ар-код, там буде зчитуватись і вони зможуть перевірити ваш статус. І вже цієї ситуації не буде. Але знову ж таки, це перша, да? А друга в нас інформація про те, що про подання таких осіб до розшуку в Національну поліцію. Знову ж таки, тут законодавець нас пише не зовсім коректно, от як я вважаю, тому що як такого, ну, як такого розшуку в нас в постанові чотирнадцять вісімдесят сім його немає. Ну, тієї постанови, яка врегульована це звернення начальника Т Ц К до органів поліції. Там є і сказано про адмінзатримання, а про розшук там нічого немає. Ну, тут у нас законодавець пише розшук. Той же самий законодавець, Кабмін, до речі, да? І та постанова чотирнадцять вісімдесят сім Кабміном прийнята, і п'ятсот шістдесят також. Ну добре, менше з тим ми розуміємо, ну розшук і розшук, добре, там не будемо чіплятись в цьому випадку за слова. Головне, головна теза цього відео зрозуміти, що якщо у вас або немає з собою військово-облікового документа, або ви розумієте, що у вас є в цьому військово-обліковому документі висвітлено, порушує правила військового обліку, то вас можуть не просто повернути додому, а вже от звернутися, от, відмовити, відмовити у перетинанні державного кордону. І далі, давайте, не, не буду забігати наперед, далі читаю. Про виявлення розшукуваної особи представники органів охорони державного кордону або його структурних підрозділів інформують найближчий орган або підрозділ, що входить до системи поліції. Тобто представник прикордонної служби що робить? Він побачив, у вас є там якісь питання по військовому обліку, він телефонує в поліцію, найближчий орган поліції. Да? Для здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до найближчого Т Ц К та С П. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас є якесь порушення обліку, воно висвітлюється у вас в цьому військово-обліковому документі, але ви не розумієте, що це за порушення. Зверніться, і ви плануєте перетинати кордон і маєте на це законне право, зверніться завчасно до Т Ц К та С П з запитом відповідним. Можна також через адвоката це зробити, можна самостійно. Про це я розповідав вже не в одному відео. І запитайте їх, у зв'язку з чим це порушення і чи немає у вас цього розшуку, про який тут написано в сімнадцятому пункті постанови Кабміну п'ятсот шістдесят.
Тому що, якщо ви будете планувати свою, скажімо так, поїздку, перетин кордону і розумієте, що у вас є це порушення, то, скоріш за все, у вас буде і цей адмінрозшук. І замість того, щоб перетнути кордон і дістатися там, куди ви там бажали дістатися, ви будете в найближчому Т Ц К від кордону. І це буде абсолютно законно, тому що ви прочитали разом зі мною, бачите, що це наразі закріплено в нас в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят. Тому завчасно дивитесь свій е, резерв плюс там, чи через Дію, хто формував. До речі, як сформувати через Дію, залишу відео тут посилання. Подивіться, тому що не всі встановлюють в нас резерв, але е, багато хто користується електронними військово-обліковими документами, тому що це зручно. І от Дія нам надає таку альтернативу. Можете встановити собі, не встановити, а сформувати, точніше, тому що воно відбувається не через додаток, а через комп'ютер, через саме базу даних, яка е, через комп'ютер формується. І от е, завчасно сформуйте, подивіться, якщо там є примітка «порушує правила військового обліку», то, скоріш за все, якісь питання до вас є у Т Ц К і, можливо, а дуже велика вирогідність, що вас оголошено в цей розшук. Тому ви з кордону попадаєте одразу до Т Ц К через, звісно, орган поліції, і все це буде в межах норм чинного законодавства. Тому звертайте увагу, щоб не було таких проблем. Завчасно готуйтесь. Все, по цій темі все, по цьому сімнадцятому пункту все. Буду ще розбирати цю постанову п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Як я і сказав, пошукайте на каналі, там вже є розбори. Дуже цікаві та корисні. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, і, звісно, залишайтесь, хто підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.